Я вишию сорочку кольорову і по білім світі гордо в ній піду. У ній зустріну пору світанкову, і щастя світу я у ній знайду. Я українець, дуже гордий з цього. Несу у світ традиції свої, для себе в Бога не прошу нічого. Все в мене є, і гори, і гаї, поля родючі, повноводні ріки, озера сині, чисті небеса. Я син землі від роду і навіки, в краю, де поруч казка і краса. Я українець з щедрою душею, на вишитому рушникові хліб несу, горжуся Україною своєю і в серці бережу її красу, історію, традицію і пісню, і правдиве слово, думу Кобзаря. Та ж вишиванку я до серця тисну і вірю, що зійде моя зоря.